Друзі, всім привіт! Я рада, що ви завітали на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я буду вам показувати свої книжкові покупки за два місяці. Давно я не знімала таке відео, і мені здається, що потрібно було його раніше почати знімати, адже я не люблю, коли накоплюється дуже багато книжок, про які потрібно розповісти. Але сьогодні я намагатимусь хоча б показати вам половину із цих стосиків книжок. Ще дві-три книжки мені не прийшли по пошті, вони мають от-от приїхати в мій поштомат, але, напевно, вони вже ввійдуть в другу частину відео із покупочками. Тому давайте будемо запасатися чимось гаряченьким, смачненьким. Беріть, що ви любите поїсти, попити, поки дивитеся відео книжкові, і будемо приступати. Не забудьте залишити свою вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, напишіть якийсь коментар. Ці всі прості дії допоможуть моєму каналу розвиватися. І, звичайно ж, якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь. Ну а тепер давайте перейдімо до книжечок. І почнемо ми із видавництва «Фабула». У мене є дві їхні книги, і перша з них – це «Важкий понеділок» від Санджая Гупти. Я зараз читаю цю книгу, десь на сімдесятому відсотку знаходжуся, тому більш за все у вересневому прочитаному ви вже побачите на неї мій відгук. Тут у нас розповідатиметься про різних лікарів, які працюють в одній лікарні. І одночасно всім в якийсь момент їхнього життя приходить ес ем ес на пейджер триста одинадцять крапка шість. Це означає, що вони мають всі зібратися о шостій годині в триста одинадцятому кабінеті в лікарні для того, щоб когось із них почали вичитувати, що хтось із них зробив величезну помилку і тепер потрібно всім лікарям послухати, що той зробив не так, і запропонувати, що натомість мав зробити цей лікар. Тут буде розповідатися коротесенько про якісь моменти, е, кожного із героїв і про їхні важкі ситуації в житті і на роботі. І ця книга мені чимось нагадує такі серіали, як «Доктор Хаус» та «Анатомія Грей». Тому, хто любить ось такий вайб, то придивіться до цієї книжки. Я думаю, вона також вам має сподобатися. І друга книжка від видавництва «Фабула» – це «Моторошне сяйво» від Бі Ар Майерс. Тут дуже розпливчаста і така таємнича анотація, тому, з вашого дозволу, я вам її зачитаю. Я не могла втекти, хоч як би я далеко забігла, і наскільки би ключів замкнула власні таємниці. Правда всюди чекатиме на мене. Я брехала, щоб заробляти собі на життя, але на всіх тих приватних посиденьках єдине залишалося незмінним – моя особиста правда. Я жадала належати до якоїсь родини. Під час сеансу, коли я була посередником між небіжчиком та його рідними, усі сприймали мене як найважливішу особу в їхньому житті. Я відчувала, що мене люблять. У тому царстві смерті я мала єдину нагоду бути по-справжньому живою. Таким було моє моторошне сяйво. Ось що я розповіла би, якби страх не запечатав мої вуста, і за всіма моїми побоюваннями крилася посмішка констебля Рігбі. Ти можеш розраховувати тільки на себе, моя люба.
Ну, наскільки з анотації я змогла трішки зрозуміти, що тут буде про якусь дівчину, яка може бачити духів, і, напевно, якісь люди приходять до неї, щоб через її особливості, через її можливості, такий дар, поспілкуватися із померлими родичами. Мені здається, що книжка буде моторошна, якраз підходить для осінніх читань. Я дуже вдячна видавництву «Фабула» за такий подаруночок. Коли я потрапила на свій перший книжковий фестиваль «Київ Букфест», там вони мені подарували ось цю книжечку і запевнили, що восени без цієї книги ніхто не може обійтися, тому обов'язково я буду її читати. Наступна книга – це подаруночок від моєї мамулі. Це книга «Останній лист від твого коханого» від Джоджо Мойес. Колись я мала цю книжку в російському виданні від Азбуки класики чи щось таке. І я хотіла тоді прочитати цю книгу, але потім повномасштабка, я позбулася, можна сказати, майже всіх російськомовних книжок, наскільки це було можливо. І в мене ось цю книгу дуже швидко купили, і я подумала, перевидадуть українською мовою, обов'язково собі куплю. І ось мама вирішила мені зробити такий подарунок, вона навіть трішки боялася, що якусь вибере таку книжку, яку я вже прочитала, і що вона просто про це не знає, але мами просто <laughs> якась чуйка ось така. І вона подарила мені книжечку від Джоджо Мойес, яку я ще не читала. Вона ще навіть хрустить. Чарльзу, який одного разу залишив записку. Це має бути щось максимально романтичне, тут буде розповідатися про двох жінок в різних часових лініях. Перша – це журналістка, яка для своєї роботи почала відшукувати якісь матеріали і знайшла дуже багато листів. Вони були дуже романтичними, милими, там розповідалася величезна історія кохання під час війни. І ось вона вирішує знайти цих людей, чи вони ще живі, і дізнатися, як склалася їхня доля. А в другій часовій лінії вона дівчина, яка внаслідок аварії вона втрачає пам'ять і нічого не може пригадати, тільки вдома вона знаходить якісь романтичні листи, підписані коротко, літерою Б і крапка, і все. І вона не знає, хто їх писав до неї, і, напевно ж, той хлопець дуже сильно її кохав, і вона хоче зрозуміти, хто він, його віднайти і дізнатися, як пов'язано її життя із життям ось того романтичного чоловіка. Я вже дуже хочу прочитати цю книгу. Мені здається, що якщо не зараз, то обов'язково взимку, десь під День всіх закоханих, я плануватиму прочитати ось цю книжечку. Ще раз дякую маму за такий чудовий подарунок. Наступну книжку я купила в пориві хвороби, коли хотіла собі підняти настрій. Це «Тут усі хороші люди» від Ешлі Флаверс. Я тоді навіть почала її читати десь в кінці липня, я прочитала шістдесят сторінок, але потім я почала читати п'яту частину серії Shatter Me, і вона, звичайно ж, відкинула цю книгу на другий план. Ось такий тут яскравий, медовий, такий лимонний зріз, він мені дуже сильно подобається, і книга взагалі оформлена від Vivat дуже-дуже гарно.
Тут у нас буде розповідатися детективна історія про дівчину, яка зростала в дуже маленькому забитому містечку, і вона пам'ятає, що в дев'яносто четвертому році, що її подружка, її одноліток, маленька дівчинка, вона зникає, її хтось викрадає, а потім її знаходять мертвою в канаві. В... Ніхто тоді так і не знайшов вбивцю, ніхто не знає, що з нею насправді сталося. І ось вона через двадцять років приїздить доглядати в це саме містечко свого е, хворого дядька, і п'ятирічну дівчинку з пісочниці також викрадають. Поки що її не знайшли, немає тіла, ніхто не знає, що з нею сталося, тому вона вирішує, що пора поставити крапку і знайти правду в історії про хороших людей, які коять жахливі речі. В принципі, от ще раз я собі нагадала цю анотацію, мені знову стало цікаво її читати. І, до речі, тут такі якісь приємні сторінки і дуже величезний шрифт класний, що прямо цей детектив має зараз на осінь зайти на ура. Тому планую його прочитати, якщо в мене вистачить часу, тому що в мене просто гігантські читацькі плани на цю осінь. Наступні дві книжки від одного видавництва – це видавництво «Віхола». Воно мені надіслало дві книги на огляд. Я собі обрала із української класики неканонічний канон Григір Тютюнник, облога, повісті та оповідання. Я нічого не читала в цього автора, мені здається, ніколи, тому мені дуже буде цікаво познайомитися з ним, а можливо, це буде мій улюблений автор з української літератури. Чому б не спробувати, потрібно ще раз давати другий шанс українській літературі. І наступна книжка – це звичайна екзотика історія рослин, яких ми їмо, від Олексія Коваленка. Коли я обирала цю книжку на огляд, я не знала, що вона буде така товстезна, але вона так якісно видана, вона із кольоровими ілюстраціями, із всякими мемчиками з інстаграму і не тільки. Я наскільки була вражена оформленням цієї книжки, просто подивіться, тут є мем про Фібі і Джої, коли вона його вчила говорити французькою. Ж М П Клод, пам'ятаєте <laughs> той жарт? Так що тепер мені стало так цікаво прочитати про всі ті рослини, тут і про спаржу, і там про помідор, про рожеве яблуко, якийсь там перець, базилік, ось дивлюся, нектарин і так далі. Тому буду знайомитися потрішку, буду собі, наприклад, обирати на день про якийсь фрукт чи овоч читати, і так потихеньку прочитаю ось цю цікавезну, красивезну книжечку. Ну а тепер ми перейдімо до трьох книжечок від видавництва К С Д, які я купила на їхніх шалених знижках. І перша з них – це «Родина у вогні» від Джаніки Оза. Я якось не бачила, якщо чесно, відгуків на цю книжку, але вона мене зацікавила і своїм оформленням. Мене якось завжди приваблюють книжки із червоними обкладинками, не знаю чому, можливо, тому що це якийсь такий викликаючий, знаєте, колір, і він прям на мозок якось так впливає, типу, зверни увагу, що тут таке.
Тут дуже складна анотація, тому я вам зараз просто її зачитаю. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році індійського підлітка Піпгая забирають з рідного села працювати на східноафриканській залізниці. Далеко від дому хлопець здійснює жорстокий вчинок. Вуглинки того страшного дня розгоряються у полум'я, яке палахкотітиме протягом чотирьох поколінь на чотирьох континентах усе двадцяте століття. Діти Пірбгая все життя мешкають в Уганді. Тут народжується дорослішають три його онуки, але в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році військовий диктатор Іді Амін оголошує, що країна належить тільки етнічним угандцям. Тож нащадки індійця Піпгая змушені покинути все, що мають, і тікати. Тепер три сестри розкидані по різних континентах. Несподіваний лист змушує кожну з них замислитись, як далеко вона може зайти і кому готова кинути виклик, щоб вибороти собі місце під сонцем. І тут відгук однієї людини, яка прочитала цю книжку, випромінює любов та стриману лють, неймовірний дебют. Тобто це перша книжка авторки, і ось вона про таку країну, Уганду, про яку ми дуже мало, я думаю, чули і читали, тому мені буде дуже цікаво познайомитися із цією, як я розумію, зовсім непростою родинною сагою. До речі, я купила цю книжку, по-моєму, за п'ятдесят гривень, тому якщо вона мені сподобається, це буде просто перфекто. Наступна книга неймовірно довго мене приваблювала своїм зовнішнім виглядом. Це «Фамільяри» від Стейсі Голс. Чудова історія про жінок та чаклунство дарує справжню насолоду від Джесі Бертон, автористки бестселера «Мініатюрист». Вперше бачу, щоб відгук на книжку виставляли прямо під її назвою. Тут у нас розповідатиметься про історію пари, яка вже дуже багато років намагається зачати дитину. В них вже було три невдалі спроби, три втрати дітей, і ось четверта вагітність проходить також дуже важко. І чоловік починає копатися в документах, тому що пам'ятає, що щось там йому прислав лікар, якісь настанови на рахунок вагітної. І там написано, що його дружина більш за все помре під час пологів. Серед їхнього містечка ходить легенда про якихось духів-фамільярів, які допомагають чаклункам. І ось, прогулюючись по лісу, думаючи про свою дружину, він знаходить юну дівчину Еліс, яка розповідає, що вона повитуха. Вона починає справді допомагати його дружині, і вони починають бути ніби як найкращими подругами. Але чи безпечна ось така дружба для цієї сім'ї і для цієї дівчини, адже в їхньому містечку оголошено полювання на відьом. А ви, як розумієте, вона все-таки чаклунка, можливо, навіть вона якась там повитуха і просто лікарка, яка лікує травами, але раніше це вважалося, що все, відьма спалити на кострі. Тому мені буде також цікаво прочитати цю книгу, але я би, напевно, швидше до неї приступила, якби не те, що тут дивний шрифт.
Мені здається, через те ця книжка і пішла на їхній розпродаж, через те, що тут ось такий дивний шрифт, як у книжці «Уроки хімії», точно. І ось я і ту книжку через це і поки що не брала читати, і ось цю також поки що <laughs> не хочу брати, але, блін, її анотація так мене зацікавила, що я справді хочу швидко її прочитати, але цей шрифт. Але колись все-таки моє бажання переважить, і я прочитаю цю книжку. І остання книга із розпродажу, яку я купила, це «Надзвичайна Грейс Адамс» від Фран Літвуд. Ця книжка – це також дебют авторки, вона буде нам розповідати про історію стосунків жінки та доньки. Наша Грейс Адамс, вона має дуже погані стосунки із своїм чоловіком, вони просто вже на межі розлучення. І також її шістнадцятирічна донька каже, щоб та навіть не приближалася до неї, і що в неї було занадто погане дитинство, і вона не хоче спілкуватися з матір'ю. Але наша Грейс Адамс вирішує, що вона буде з цим боротися, вона хоче всім довести, що вона хоче приймати участь в житті доньки, що вона для неї важлива, що мама її любить, тому вона, стоячи в заторі в Нью-Йорку, вирішує покинути свою автівку і просто піти пішки до своєї доньки, щоб довести їй, що вона їй потрібна. Я не знаю, чи буде ця книжка мені надто цікавою, тому що хоч мені і дуже близька ця тема, наприклад, там материнства, стосунки матері та доньки, але ось стосунки з підлітками – це якраз така тема, що я в книжках не надто люблю читати, тому що це такий дуже експресивний, важкий вік, і мене часто ось такі підлітки саме підбільшують в книжках, але надіюся, що вона мені справді сподобається, адже я чула на неї лише хороші відгуки. Справді, багато людей купили саме завдяки розпродажу цю книжку і сказали, що вона просто вау, тому це було дуже-дуже класне придбання. І тому я вважаю, що я також в ній маю не розчаруватися. Наступна книжечка – це подарунок від чудової дівчини, яка також веде свій канал на YouTube. Її звати Іра із каналу Lost in Lib, і вона мені при зустрічі особистій подарувала «Славетне життя Ейджея Фікрі» від Габріеля Зевіна. Я взагалі не очікувала, що мені щось подарують, і це було для мене такий величезний сюрприз приємний. Я, якщо чесно, задивлялася на цю книжку, я чула лише хороші відгуки, що це прям така мила, добра історія про книголюба, який має свою крамничку книжкову. І знаєте, ця книжка така тоненька, тому я не хочу якось ще більше вдаватися в анотацію. Тут лише двісті тридцять шість сторінок, тому якщо мені захочеться прям такого приливу добра, якоїсь такої доброї, класної історії почитати, то я знаю, що взяти. Ще раз дякую за цей подаруночок, Іро. Я хочу її дуже сильно прочитати і дуже радію, що вона у мене є. Я обожнюю книжку цього автора, яка називається «Завтра, завтра, завтра», яку мені колись чоловік подарував. І вона мене прям так торкнула, хоча я знаю, що багато хто прочитав і вона пройшла повз них, але мене, мене вона справді зачепила, тому я планую її також не відкладати в довгий ящик і скоро прочитати, адже мені дуже цікаво, чи ось цей твір автора мені так само сподобається, як і його інша книжка. Наступну книгу я купила під час розпродажу в мого улюбленого Bookwire English в інстаграмі. Це ось така книжечка, яка називається Hopeless від Елсі Silver. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала цю книжку в придбаннях, тому що мені ще здається, що я її приблизно тоді купила, коли я знімала ось ті книжкові покупки, але нічого, покажу вам її ще раз. Hopeless – це десь п'ята частина із циклу. У мене є перша і п'ята. Я не знаю, чи буду читати ось ті книжки між ними, більше все, що я, напевно, їх буду читати в електронці, тому ось цю побачила на знижках, купила, але за іншими поки що я не ганяюся. Знаю, що тут буде якась історія кохання хлопця, який прийшов із війни, тому що тут є такий ось значок військовий. Далі нічого не знаю, і, до речі, серед інших книжок із цієї серії, в цієї такий не дуже хороший рейтинг, але буду надіятися, що вона мене не розчарує. Ну, я, в принципі, на неї дуже сильних і очікувань не покладаю, тому мені здається, як захочеться мені чогось такого легенького, романтичного почитати, то візьму ось цю книжечку. Наступні дві книжечки – це подарунок від моєї підписниці Марини. Ще раз, Марина, дякую за такі чудові подарунки. Я мріяла про ці книжки, дуже сильно їх хотіла і дуже-дуже-дуже сильно рада, що тепер вони в мене є. Дякую ще раз. Перша книжка – це Ніл Гейман «Книга кладовищ». Я обожнюю Террі Пратчетта і Ніла Геймана просто за їхню шалену фантазію. Я планую ось цю книжку прочитати в скорому часі. Я додала її вже в свої осінні книжкові плани і буду намагатися десь близько Хеллоуіна її прочитати. Вона дуже красиво оформлена, це видавництво ка ем Books. І просто дивлюсь на неї і не можу повірити, що нарешті я познайомлюсь із цією історією. В неї навіть форзаци такі прикольні, з якоюсь такою змією. Буду скоро читати. І ще одна книжка, яку мені Марина подарувала, це просто шок. Вона тільки-тільки буквально вийшла. Я ще балакала із подругою про те, чи буду я повністю читати цей цикл. От якби він в мене повністю був, то, можливо, я б його швидше прочитала. І от Марина мені дарить фінал, заключну частину трилогії «Каравал». І тепер в мене повністю вся трилогія є. Я була в шоці, ця книга така красива вживу. І просто, ну, ка ем Books, ось це оформлення, боже, вона ще новенька хрустить. Просто вау! Я обожнюю цю історію. Я хочу перечитати першу частину і продовжити читати її другу і третю.
Дуже хотіла ці книжки. Марина, ще раз дякую. Ну а тепер перейдімо до двох книжечок, які мені подарувала моя подружка Лена на моє новосілля. Вона вирішила відправити першу посилочку на мою нову адресу, і тут мене зустріли дві книжки, які я взагалі не очікувала мати, якщо чесно. Перша з них – це «Магнолія Паркс» від Джесі Гастінгс. Я вже чула такі собі відгуки на неї, але мені все одно, тому що у кожного різні смаки і, можливо, це моє. Я почала навіть в той день читати декілька сторінок, але потім зрозуміла, що ой, в мене дуже сильно багато почати зараз книжок, і мені потрібно їх завершити, а потім вже поринати в цю нову історію. Я вперше бачу ось такий перламутровий зріз. Це так прикольно виглядає, але, якщо чесно, то мені прям страшно тримати цю книжку в руках, тому що вона ось така красивезна, скрізь з усіх боків блискуча. Я нічого не знаю про цю книжку, якщо чесно, крім того, що тут буде якась така хвора історія кохання, що вони один одного будуть, типу, ображати, він якийсь там бабій, а вона дуже така модниця, багата дівчина. І ось вони насправді кохають один одного, але чомусь не можуть бути разом, і тому вони з кимось іншим. І ось так вони себе будуть ранити до кінця цієї книжки. І це, до речі, цикл із, по-моєму, шести чи семи книжок. Взагалі не уявляю, про що тут може писатися далі, якщо ось тут така зав'язка. Тому що надіюсь, що вона все-таки розв'яжеться в першій книзі, це не буде розтягуватися на сім частин. Напевно, наступні частини будуть про інших другорядних героїв. І друга книжка, яку мені Лена подарувала, це «Спалах» від Рейвен Кеннеді. Я не думала, що я буду продовжувати цей цикл, але Лена мені подарувала третю частину, тому що всі говорили, що третя – це взагалі сама цікава, сама найкраща, тому я вирішила довіритися цим відгукам і буду читати тепер. Вона в мене поки що запакована також таким красивим, блискучим золотим зрізом. Дуже-дуже гарно виглядає. І, до речі, попередніх книжок в мене немає, то я просто їх брала почитати. А, тому ось це буде така єдина представниця цього циклу в мене на поличках, але ж яка красива. В мене Леся постійно її бере з поличок і каже: «Вау, мама, вау!» <laughs> І їй так подобається, що ці е, букви так прям виблискують на сонці, тому буду також цю книжечку скоро читати. І, напевно, остання книжечка, яку я вам покажу в сьогоднішньому відео, тому що в мене вже просто немає часу на зйомки, це буде книга, яку я купила сама собі на Київ Букфесті, тому що це, напевно, єдина книжка, виходу якої я в той момент чекала і дуже-дуже сильно хотіла. Це новинка від ка ес де, це «Дім без спогадів» від Донато Карізі. Хто знає, той знає, що це мій улюблений автор в детективному жанрі. Тому я прям пищала від радості, коли побачила на стенді ка ес де книжку «Дім голосів» та «Дім без спогадів». Це третій цикл автора про П'єтро Джербера, гіпнозиста. Чи, як це правильно сказати, гіпнозиста? <laughs> Зараз, зараз я собі нагадаю. Гіпнотизер. Точно, боже, гіпнозист. Ви колись таке чули?
Я вже прочитала цю книгу, і я вам про неї буду розповідати в вересневому прочитаному. Звичайно ж, ця книжка не могла в мене довго лежати, тому що я просто не могла втриматися і не прочитати її відразу. Тут у нас розповідалося про П'єтро Джербера, який дізнається, що в лісі було знайдено хлопчика. Цього хлопця шукали вже вісім місяців тому, він потрапив із своєю матір'ю в аварію, і потім вони вийшли з тієї автівки, пішли в ліс і заблукали. І ось аж через вісім місяців цього хлопчика знайшли, і він нормально виглядає. Тобто він в нормальному одязі, який тоді йому був по погоді. Тобто він, наприклад, там заблукав влітку, да, а він, а знайшли його зимою в тому лісі, але він вдітий по-зимовому. А, цей хлопчик нічого не пам'ятає, нічого не може розповісти, дуже дивно себе веде, не знає, де його матір, і потім навіть каже, ну, тут на перших сторінках, що це він вбив свою матір. Але потім П'єтро Джербер розуміє, що все набагато складніше і що тут потрібно цьому хлопчику гіпноз, щоб витягнути з його пам'яті, з його спогадів справжні події, про які він намагається замовчати. Тут історія буде просто <laughs> дуже незвичною. Тому всім, кому сподобалася зав'язка, знайте, що тут буде ще цікавіше і багато чого я вам просто не розповідаю. Детальніше вже буде у самому відгуку. Ну що, друзі, на сьогодні все. Це всі книжки, які я вам хотіла сьогодні показати. В наступній частині буде десь ще приблизно шістнадцять-сімнадцять книжечок, тому ставте вашу вподобайку і пишіть в коментарях, якщо ви чекатимете продовження цього відео. Які з цих книжок ви вже читали, обов'язково напишіть в коментарях про ваші враження, але без спойлерів. Якщо ви хочете бачити більше мого контенту на YouTube, то підписуйтесь на спонсорство, там деякі зараз зміни відбуваються. За тридцять п'ять гривень вам буде доступно одне відео в місяць, за п'ятдесят гривень ви будете бачити два додаткових відео на місяць. Тому всім, кому цікава така пропозиція і хочете підтримати мій канал фінансово, то я вас чекаю на спонсорському каналі. І дякую всім людям, що вже мене підтримують і підписалися. Зовсім скоро побачимося у новому відео, друзі, не сумуйте. Па-па!